Золота лихоманка. Сусідня Польща потерпає від напливу туристів, приголомшених новиною про золотий потяг Гітлера. Місто, де він начебто знаходиться, вже місяць штурмують шукачі скарбів та просто зіваки. Вони вірять, що під час наступу Червоної армії німці вивозили цим потягом скарби з окупованих земель. За легендою, саме тоді ешелон заїхав у тунель та зник. Красива байка чи реальність? Наразі над цим питанням ламають голови усі, враховуючи світову пресу. Про золотий потяг у Польщі останнім часом говорять все частіше. Особливо ця тема актуальна ось у цьому місті. Валбжих. Саме тут під землею знаходиться потяг із коштовностями. Сенсаційну новину в ефірі польського каналу вперше оприлюднили ці двоє шукачів скарбів. А ось і перша офіційна реакція.
Albo bzdura, albo faktycznie informacja.
Або це нісенітниця, або вони отримали інформацію без